Уряд України остаточно визначився з датами введення локдауну. Планується, що жорсткі карантинні обмеження діятимуть з 8 по 24 січня 2021 року. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, ці заборони необхідні, а сприймати їх можна як зимові канікули заради безпеки.
Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тобто посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі.
Перелік обмежень, які діятимуть взимку, чималий, проте він майже нічим не відрізняється від весняних, тому нічого незвичайного для українців не відбуватиметься.
Заборона роботи кафе, ресторанів, барів, крім доставки та замовлень на виніс, магазинів непродовольчих товарів, кінотеатрів, фітнес-клубів, спортивних залів, театрів, а також торгівельно-розважальних центрів, за виключенням, коли у ТРЦ дозволяється торгівля лише продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією.
Щодо шкіл, то згідно з постановою Уряду України номер 1236 на період локдауну навчальний процес призупиняється. За звичайним графіком працюватимуть лише дитячі садочки. В управлінні освіти Херсонської міськради стверджують, нововведення їх не лякають.
Враховуючи те, що усі садочки міста з 25 травня поточного року вже працювали в умовах карантинних обмежень з дотриманням усіх протиепідемічних заходів, то на сьогодні ми готові працювати в умовах додаткових обмежувальних заходів. Керівниками закладів здійснюється щоденний контроль за виконанням усіх протиепідемічних заходів, напрацьовано певний практичний досвід роботи в умовах карантину. І на сьогодні садочки забезпечені усіма необхідними засобами індивідуального захисту.
Аби дізнатися, чи справді садочки готові працювати під час локдауну, ми завітали до Херсонського закладу дошкільної освіти номер 76. На воротах закладу помічаємо табличку, яка свідчить про порядок прийому дітей за новими правилами. Це підтверджує і директор Олена Устимова.
Якщо гарна погода, ми приймаємо на вулиці, стоїть у нас сестра медична, вона вимірює дітям і батькам температуру, і далі батьки розходяться кожен на свій майданчик і віддає дитину вихователю. Якщо дуже холодно, приймаємо їх в приміщенні закладу. Сестра медична приймає в холі, батьки не заходять, вони чекають за дверима. Крім сестри медичної, ще черговий є, який супроводжує або контролює, як діти розходяться кожен в свою групу.
На майданчику бавиться невелика кількість дітей. У них традиційна прогулянка. Аби навіть на вулиці уникати скупчень, керівництво садочку розробило спеціальний графік.
Це маленькі діти, це взагалі дуже складно, вони граються разом. Але все ж таки, щоб обмежити якось їх перебування один з одним поруч, Під час виходу на прогулянку, під час повернення з прогулянки ми ділимо дітей на дві підгрупи. Це займає трошки, може, десь більше часу, але взагалі працівникам так зручно.
Не забувають і про протиепідемічні правила: регулярне миття рук, температурний скринінг, дезінфекція приміщень та носіння засобів захисту. За словами пані Олени, особлива увага приділяється носінню медичних масок, аби захистити організм працівників та дітей від інфекції.
Маска 0, 1, 2, 3. Вони знають, в який час яку маску їм треба надіти. Ту, що вони ходили, вони віддають в машинопральний цех. Є графік, журнал, в якому вони здали, розписались, потім їх випрали, пропрасували, і вони їх забирають чисті назад. Тобто в масках люди працюють ще з травня місяця.
Значне зростання хворих на коронавірусну інфекцію призвело до введення нових обмежень вже з 19 грудня. Дещо зміняться правила проведення масових заходів в закладах освіти. Олена Устимова додає, через це не планують скасовувати новорічні вистави.
Завтра вже будемо наряджати ялинку. Підготовка йде в звичайному режимі. Діда Мороза ми не залучаємо. Працівники закладів дошкільної освіти вміють все. Тобто свято ніхто не відміняв. І свято для дітей обов'язково повинно бути, бо це найголовніше, мабуть, свято за весь рік. Тому все буде, але без батьків.
До того ж, через нові карантинні обмеження українці ризикують залишитися без традиційного святкування у ресторанах чи кафе, адже у новорічну ніч їх робота дозволена до першої години ночі, а ось до 7 ранку можна користуватися виключно доставкою.